Звати мене Юрій Андрашко, я лікар-дерматовенеролог, доктор медичних наук, професор, засновник клініки «Асклепій». З проектом чотири п'ять нуль нам вдалося наразі реалізувати два проекти, два, два кейси. Перший з них – це проект і меморандум з приводу лікування хворих на псоріаз, який полягає в тому, що кожен пацієнт з псоріазом отримує найкраще із існуючих на сьогоднішній день в доказовій медицині лікування, високовартісне, яке буде повністю відшкодовано коштом державним і абсолютно безкоштовно забезпечено пацієнтам військовим. І другий проект – це є створення комунікації і пізніше розуміння створення бази психоемоційної реабілітації на базі психі... лікарні військової психіатричної лікарні Хорватії, яка має досвід лікування військових після Балканської війни, і перенесення їхнього досвіду на базу чотири п'ять нуль для того, щоб більш професійно, враховуючи вже досвід фахівців, які мають високий рівень компетентності, реалізувати тут, на нашій площадці. Започаткована унікальна річ з обласною адміністрацією, і фактично не лише меморандум підписаний, а вже у нас, по-моєму, сьогодні має шостий пацієнт приїхати за цей короткий час, оскільки я був вражений за п'ять секунд розуміння і губернатором, і цієї команди потреб, і наших можливостей, коли я звернувся, що з початку війни одна з провідних компаній, яка виробляє найкращий медикамент лікування псоріазу, безпосередньо те, що ми, чим ми опікуємося, і де відсотків тридцять пацієнтів з цим захворюванням з дерматологічної патології серед наших пацієнтів має місце. І ясно, що ми могли пролічити біля п'ятдесяти чоловік безкоштовно тим препаратом, який був нам наданий, відповідно компанію, а і побачили, що як можна е, швиденько наблизити дороговартісне лікування до потреб пацієнта, коли воно є. Ясно, що ми зняли всі е, фінансові складові з боку нашої діяльності, лабораторної діагностики, безпосередньо лабораторія зняла, з якою ми співпрацюємо. Ну, але спонсорська допомога закінчилася, а хлопці продовжили приїжджати з фронту з тяжкими формами псоріазу, де допомогти якимось проміжними методом не можна було. А треба було дати найкраще лікування, яке існує в доказовій медицині сьогодні, і наша Україна це має. І після мого звернення безпосередньо до губернатора було за п'ять хвилин зрозуміла ситуація, і було затверджено, було прийнято рішення, що будуть знайдені кошти, які забезпечать фактично оплату медикаментозного забезпечення цим пацієнтам. Тому і був підписаний меморандум, де клініка бере на себе зобов'язання абсолютно безкоштовно діагностувати і лікувати цих пацієнтів, лабораторія надавати лабораторний супровід, діагностику.
Ну, а адміністрація знайде механізм, як відшкодувати їм затрати на е, медикаменти, які дороговартісні медикаменти, тому що, на жаль, ще раз повторюю, що тут проміжні етапи лікування, якими ми володіємо також, недоцільні, тому що це втрата часу, це не настільки ефективність, а тим більше, коли була сформульована президентом позиція, що лікування військових має бути за стандартами НАТО, то це лише стало підставою для, скажімо так, розуміння таких якраз прийомів і підходів. Я би сказав, що такий підход лікування псоріазу – це навіть іще більш, можливо, потужно, ніж стандарт НАТО, тому що фактично пацієнт після діагностики, постановки діагнозу, виключення протипоказів, лабораторного обстеження, щоб зняти питання протипоказів в тому числі, не гаючи часу, не проходить якісь етапи попереднього лікування з можливістю допомоги йому, скажімо, посередині, а відразу отримує максимально ефективний препарат, який дозволяє до десяти відсотків, до дев'яноста відсотків ефективності забезпечити, що ми бачимо серед наших пацієнтів. Більше того, ми розпрацювали, так би мовити, так би мовити, військові протоколи лікування, які інколи в мирний час не приходило нам в голову навіть, що так можна працювати. А коли часу немає, коли приїжджає, приїжджають хлопці, можливо, на відпустку на короткий час, ти маєш за цей короткий час вкласти максимальний, максимальний екстракт ефективних технологій. І якраз такі протоколи також мають місце, де ми за короткий час можемо максимально без пере, без поліпрагмазії, без перенавантаження терапевтичного, без гіпер, скажімо, терапевтичних підходів, але за рахунок чіткої організованості і можливості за короткий час компактно забезпечити комбінацію цих технологій, з метою якою дати ефективний, дати максимальний ефект і дати максимально пролонговану ремісію, для того, щоб хлопці могли повернутися, продовжити вже свою святу роботу. Цей період є також вкладом у перемогу, тому що цих хлопців треба не лише зберегти їм життя, а зберегти їм здоров'я. Ну і це відкладувати на завершення війни не можна, це робити вже відразу, і якраз ось це вдається. Я сподіваюся, що протокол буде розширено, і це буде лише свого роду, роду таким, ну, скажімо, індикатором, як це можна забезпечити. І ось цей кейс з псоріазом показує, як можна з, з мінімальним затратом часу, без залучення непотрібних якихось бюрократичних механізмів, без якихось проволочок у часі, без затрат на неефективні технології відразу взяти в роботу задачу і відразу буквально, скажімо так, уже за тиждень часу отримувати результат, що при цілому ряду нозології є непростою задачею за такий короткий час вже стабілізувати. Ну, по-перше, це пов'язано з моїми словацькими колегами, з якими років десять назад ми мали спільний проект, знаючи, що мої колеги активно співпрацюють як девелопери з певним регіоном Хорватії, і в тому регіоні, де вони працюють, є якраз і пул дерматологів, з яким я спілкувався, а саме головне, на території того регіону знаходиться єдина в Європі лікувальний заклад, який займається психоемоційними розладами військових, займалася хорватських після Балканської війни, і понад двадцять тисяч військових пройшли це лікування, а це професорська клініка, експертна клініка, референс-клініка, всі три терміни дуже важливі, тому що це говорить про їх максимальний фаховий рівень. Ну а ми, як приграничний регіон, як амбасадори цієї України по відношенню до Європи, мусимо використовувати цей потенціал і завжди використовували закарпатці цю, цей, цю опцію мали на увазі. І завжди в професійній діяльності і в медицині також. І ось якраз коли я усвідомив, що там є ліка... ця лікувальний заклад, задав питання. Відповів... Навіть не сформулював, що я до кінця отримав відповідь так. Навіть іще ми не знаємо, ми з головним лікарем не говорили, але впевнені, що ми знайдемо спільну мову. І дійсно, буквально за пару днів отримав фідбек від свого друга, що головний лікар готовий долучитися, вони готові допомагати. Вони закінчили вже свою історичну місію, бо вже фактично вони перейшли уже в, в режим трошки іншої патології, але досвід, база залишається. Ця база зараз планується до, до розширення, там є відповідно рекреаційний комплекс збудований. Нас цікавило знову-таки, що ми можемо зробити, ну, хоча б в межах своїх територіальних можливостей. Чого не показати приклад всім іншим регіонам, як це може працювати ефективно. І тому ми вирішили, що в межах наших компетенцій, адміністративних можливостей для наших мешканців Закарпаття і всіх, хто воює в наших закарпатських бойових частинах, це зробити. Відповідно, була думка, що, скажімо, і тут, оскільки є якась комунікація, можна було для наших хлопців почати шукати можливість створення ну, умов для або лікування там, або, як уже після мого усвідомлення глибоко пропрацьованої роботи і дуже важливої, стратегічно важливої, можливо, це навіть я з кожним днем е, усвідомлюю, наскільки це дійсно серйозна річ. І на початку, коли я це почув, я від Тараса Васильовича, можливо, я ще собі не до кінця розумів, як воно, е, як воно е, може бути і як воно, по ідеї, планується, але зараз кожен день розумію, що це максимально правильно чотири п'ять нуль ідея, що цей центр має відбутися і вже, ну, ще не так, але вже є відчуття, ну, скажімо, своєї допомоги в цьому сенсі, тому що тут треба кластися командно. Я як командний гравець в минулому в спорті розумію, що зірки лише в команді, вміння отримати і віддати пас можуть виграти і досягти перемоги. Так у всіх питаннях вирішується.
Задачі. І якраз тут можливість наших спеціалістів отримати досвід на тій базі, щоб перенести, екстраполювати його сюди. Одним словом, після вдалої комунікації і знайомства з губернатором, який виявився бойовим генералом і серйозним учасником бойових дій і глибоко проукраїнським, навіть більш ніж ми того очікували, він все зрозумів і вже маємо попередню інформацію, що була його зустріч з міністром ветеранів Хорватії. Вони вже бачать механізм, як рухатися далі, і готують також відповідно документальну складову, як і наша сторона до них, і перспектива продовження комунікації вже має свої попередні терміни. І в мене є відчуття, що з цього буде класна річ, як і з першим проєктом. Ну, чому я про це говорю? Бо я якимось чином дотичний до нього і хотілося, щоб воно так і відбулося. Ну і це стане, скажімо, одним із елементів ефективного менеджменту, який ляже в основу пізніше, скажімо, існування чотири п'ять нуль як структури, як бази, по відношенню до якої у мене вже також сформується бачення, оскільки воно откомуніковано із командою, я би сказав, в широкому розумінні цього слова, всі, хто як ідеологи, так і виконавці, так і наповнюючи цього, в межах того, де я можу, скажімо, коментувати, мається на увазі медичної складової, є чітке розуміння і немає ніякого, немає місандерстендингу, навпаки, навпаки, є розуміння, що, напевно, таким шляхом і треба рухатися. Йдеться, що ці два основні напрямки чотири п'ять нуль є основою основ. Це є перманентний і постійний психореабілі-, психореабілітація, яка є не лише ситуативною, а яка навіть полягає в тому, що та атмосфера, колір стін, музика, яка звучить, атмосфера, в якій будуть хлопці просто комунікувати, якийсь клуб, навіть той кінотеатр і так далі, вони мають мати зрозумілий акцент, який буде працювати на плюс. В емоційному, енергетичному, теплий колір, теплий, він має, вони мають відчути ту любов, яку може, яку може медицина від, від себе, окрім духовності, додати іще в повному розумінні цього слова. І фізична реабілітація. Фізична реабілітація, яка доклінічно і постклінічно може проводитися там, тому що якщо пацієнт потребує якоїсь спеціалізованої допомоги, це має бути на базі спеціалізованого закладу. Якщо пацієнту треба якусь спеціалізовану реабілітацію, яка прив'язана до е, заходу, який відбувся на тому центрі, то для того, можливо, є елемент реабілітаційного компонента на тих базах. Але загальна реабілітація і так далі, фізична реабілітація, перманентна, повернення їх, тому що це, на жаль, інколи питання не одного місяця і не одного року відновлення організму. А тим більше, якщо на базі буде ще і протезування, де може бути відразу та примірка, відразу та адаптація, відразу і оцей комплекс, коли людина приїхала, людина от побачила, що це те місце, де є, яке створено для неї, які люди не чек, Чекаючи на них, доки вони воюють, створили, як, як сказав губернатор, я хочу, щоб хлопці, які повернуться, зрозуміли, що ми за них думали і що ми зробили для них, ну, цей п'ятизірковий готель з точки зору навіть умов, але ясно, що це не готель, це є заклад, і там так, такі ж п'ять зірок або чотири плюс, я кажу, хоча б мають бути у всіх інгредієнтах. Ясно, що по змісту діяльності. І та душа медична, яка туди має бути інтегрована, вона якраз має бути побудована на цих засадах, що там має бути любов до наших хлопців, там має бути продумана, грамотна атмосфера, яка е, пронизана протоколом, а не лише посмішкою, ясно що, і розумінням. Там має бути фаховий підхід, і тому нам треба ті бази навчання, де молодь, яка вже, тому мені дуже сподобалося, що є розуміння університету, в першу чергу, що вже студентів, які навчаються на факультеті реабілітації, вже треба готувати за кордоном на тих базах, де воно вже більш розпрацьовано в той же Угорщині, пізніше, дай Бог, Хорватії, пізніше, дай Бог, Тіроль і так далі, і так далі. Дуже класне запитання, тато. Ну, по-перше, ну, ми з вами говорили, що ми е, хочемо жити вдома, а хлопці, які вже були вдома і повернулися додому, ну так і їх це вже лікує. Це як мені е, сказали хорватські колеги, що вони за ці двадцять років е, фактично е, дослідили, що навіть перебування військових на території, ну, того морського клімату і так далі, уже не говор, не буду говорити мовою цифр, але в великої степені <clears throat> уже створює бекграунд для початку терапії, для початку покращення, для е, вирішення цих психоневрологічних проблем у пацієнтів. Аналогічно можу сказати, що тут, якщо хлопці вдома, якщо вони знають, що е, поруч дружина, мама, дитина, батько, члени сім'ї, друзі, то це вже лікує, тому що ясно, що повернення, тому це, це раз. По-друге, я не рахую, що ми не можемо створити такі ж умови, які потрібні для вирішення цього питання. По-третє, можливо, це і є одним із головних завдань уже цього воєнного періоду, щоб не чекати післявоєнний, а вже вкластися в нього, напрацювати. І це, можливо, розуміючи, що ми перейшли в новий історичний період нашого життя, вже так, як було, не буде, будуть нові виклики, нові реалії. І, можливо, якраз ця, цей реабілітаційний центр – це одно із тих нових, з тих нових реалій, які треба розуміти, що в охороні здоров'я мають мати місце по відношенню, перш за все, до якраз військових, тому що, на превеликий жаль, зараз населення треба ділити з медичної точки зору на дві категорії – на цивільне населення і на військових, розуміючи, що Що це трошечки інший тип людини з точки зору і пацієнта, і перебігу захворювання, і організації лікувальної допомоги, і потреб взагалі в широкому сенсі цих людей в парамедичних питаннях, в тому числі. І ці парамедичні або ці навколомедичні питання, це, до, це, це якраз психологічна атмосфера, це перебування вдома, це можливість комунікувати із своїми українцями на рідній мові, розуміти оця, цю спорідненість, цю, цю синергію, це дуже важливо. І, і, і по-перше, інша справа, що е, можливість мати якісь екстраординарні можливості, які вже десь є, а тут їх поки що немає, і в єдиному медичному просторі, якщо мати їх так на увазі, можуть бути, ну, дистанційно знаходитися, в цьому немає ніяких проблем, якщо е, цьому є якесь, скажімо, пояснення економічне, організаційне чи якесь інше. Ну, але в основі ясно, що створення якраз таких центрів тут, якраз реабілітаційних, не дубляж медичних закладів, тому що я дуже радий, що ми однодумці з медичної точки зору по відношенню чотири п'ять нуль, оскільки є розуміння, що це не має бути дубляж існуючих медичних закладів спеціалізованих, де не треба дублювати якийсь компонент існуючих, не буду зараз конкретизувати, щоб не акцентувати на напрямках медичних, в плані апаратної, лабораторної, оперативної, ще якісь. Для чого? У нас є потужні спеціалізовані заклади, які кожен вже є фактично частиною чотири п'ять нуль. Ми є частиною чотири п'ять нуль. Ми, лікуючи військових від захворювань шкіри, ми вже виконуємо роботу фактичної реабілітації. І дублювати зараз, створювати умови на базі відповідної локації не, не факт, що потрібно. Аналогічно інших напрямків медичної діяльності, а навпаки, в умовах тих закладів є виділити окремий розуміння, що є категорія населення, особливо військові, для яких треба спеціалізовані умови і організацію допомоги їм, використовуючи потенціал, досвід і експертну медицину на базі тих закладів. А вже фактично площадка чотири п'ять нуль має бути новим домом для наших військових. Тим новим домом, де вони будуть огорнуті любов'ю, позитивом, де вони з порога відчують, що тут їх чекали, де вони можуть об'єднатися собі думками, де вони будуть бути, ну, це буде їх свого роду клубом, де, на жаль, треба трошечки не лише відпочивати, отримати задоволення від споглядання, а регулювати свій стан здоров'я. Все буде чотири п'ять нуль.